Що наразі заявляє пані Марчук? Коли був звіт, я думаю, що ви були присутні на її звіті, який стосувався підсумків роботи, де дана пані заявила, що де я, а де, вибачте, справа дніпропетровських терористів. Тому що я, як прокурор Дніпропетровської області, не маю жодного відношення до тієї справи. Є група державного звинувачення, з нею спілкуйтеся. Тобто прокуратура Дніпропетровської області вже усунулася як орган від даної справи. Наразі у нас продовжуються чудеса ще й чудесатія. Звернення, яке надійшло від пана Рибака. Я думаю, що да, знаю, хто це такий. Це у нас достатньо відома особа. Воно чомусь Генеральною прокуратурою з незрозумілих для мене підстав, знов-таки в порушення вимог діючого законодавства, направляється до пані Ігнатенка, судді Індустріального районного суду, яка відповідає мені, в особі Погосяна, <laughs> вибачте, відповідає захисту, да, на дане звернення, вказуючи на те, що ваші Індустріальний районний суд на ваше повідомлення, що було адресовано народному депутату України Рибаку, яке надійшло до суду з Генеральної прокуратури України, повідомляє, що доводи щодо необґрунтованості, на думку заявника, притягнення Реви до кримінальної відповідальності будуть перевірені судом в ході судового засідання. Я, як фахівець, не можу пояснити, що звернення пана Рибака, вчинене ним особисто як відповідним особою, яка має на це право, потрапила до судді Ігнатенка і чому вона бере на себе відповідальність відповідати Погосяну. Це документ, да, він мається у нас в оригіналі. Про що він свідчить? Я думаю, що тут не треба особливо пояснювати. Генеральна прокуратура, отримуючи низку цих звернень, розуміючи, що вони тхнуть так, що просто вже чути, вибачте, тут не то, що в Україні, вже чути скрізь. Вона зробить те ж саме, що робить прокуратура Дніпропетровської області. Фу-фу-фу. Це вам прокуратура Дніпропетровської області, прокуратура області каже, а це вам суддя Ігнатенка. І зараз, знаєте, от мені особисто є враження таке, що я сьогодні є просто представником, який святу місію виконує. Я маю донести до судді Ігнатенка таку благу вість просто, тому що у мене є ще один лист, який просто не може не радувати. Це лист від Генеральної прокуратури, який був адресований двом адресатам: пану Погосяну за результатами розгляду всіх цих звернень і пані Ігнатенка, і який, по суті, є вільною, знаєте, як були кріпосне право, там отримували люди вільні. Це є вільною для пані Ігнатенка, яка каже: пані Ігнатенка, ось вам звернення Погосяна, і робіть з ними, будь ласка, що хочете. Прямим текстом направляються для врахування за наявністю підстав під час судового розгляду справи, звернення адвоката Погосяна в інтересах підсудного, все.
Дата, підпис. Таким чином, сьогодні вся відповідальність, яка лягає за ці справи, всі ці меседжі, які вже йдуть від народних депутатів досить відкрито, там чого тільки варте звернення Януковича, яке було чітко вказано, усунути порушення, тобто це оціночне судження депутата, він бачить там порушення. Усуньте ви порушення в даній справі. І наразі єдина особа, яка буде нести за це відповідальність, за те рішення, яке вона прийме, це пані Ігнатенко. Тому що в цій країні, де незалежні суди – це тільки мрія, ця пані отримала персональну індульгенцію на те, щоб виконати і винести законний вирок по даній справі. І я думаю, що саме вона, як ЦАП відбувайло, у випадку, якщо це буде не той вирок, буде нести за нього відповідальність. Тому що всі, хто був причетні до даної справи від початку, всі умили руки з неї.